Усім привіт! Рада вітати вас на наших заняттях з підготовки до НМТ. Ми завершуємо сьогодні останнє заняття, і ми продовжуємо з вами говорити про орфографію. І на сам кінець я поясню вам типові завдання, як будується взагалі тест, на що звернути увагу, за які тестові завдання ви отримаєте найбільшу кількість балів, або відповідності, які теми варто повторити. Ну і, відповідно, всі теми, які ми з вами пройшли, всі презентації збережені в нашому телеграм-каналі. Отож, до орфографії відноситься правопис великої літери. Довго тут ми зупинятися не будемо, тому що більшість з вас знає, як пишеться велика літера. Тобто перше правило – це імена людей, по батькові, псевдоніми, клички тварин. Прізвища людей – це зрозуміло. Звертаю вашу увагу на третю колоночку, це прикметники, утворені від прізвищ, тобто від власних прізвищ, прикметники із суфіксом «ськ». Запам'ятайте, що більшість прикметників шевченківські, франківські, українські, та оцей суфікс «ськ», він тягне за собою правило написання малої літери, окрім, якщо це значення когось, пам'яті когось. Тобто, якщо я хочу сказати шевченківські вірші, шевченківські поезії, шевченківські вулиці, шевченківські традиції, все це писатиму з малої літери. А якщо шевченківський вечір, Шевченківська премія, Нобелівська премія, ми пишемо з великої літери. Тобто зі словом премія, прізвище, яке походить з суфіксом «ський», прикметник утворене, будемо писати з великої. Якщо раптом у вас інший суфікс ов, ев, до прикладу, порівняємо шевченківські вірші і Шевченкові вірші, або шевченківське слово і Шевченкове слово. Ось там, де суфікс «кий», пишемо з малої, там, де інший суфікс ов, або ще ми пишемо з великої літери. Назви божеств, міфологічних істот, релігійних свят, постів, це ми зрозуміло, що ми пишемо з великої літери. Також з великої літери пишуться різні назви дійових героїв, байках, казках і так далі. Найвищі державні установи так само три слова пишуться з великої літери: Верховна Рада України, Європейський Союз. Назви держав та автономних одиниць: Республіка Польща, Автономна Республіка Крим. Західна Україна, хоча правильніше казати все-таки Захід України, Схід країни, не ділити Україну на дві частини, але якщо ми вже хочемо сказати, маємо сторону світу, це більше стосується сторон світу, країн світу, так? Тобто самі сторони світу між собою пишуться через дефіс: Захід, Схід, Північний Схід, Північно-Західний і так далі. Але країни Сходу, народи Сходу – це певна територія, тому тут ми будемо вживати велику літеру.
Астрономічні, географічні назви, вулиці, площ, майданів, парків, каналів, тобто всі ці назви пишуться з великої літери, в деяких випадках це ще і лапки. Також ми використовуємо назви державних установ, державних посад, в назвах міністерств їхніх головних управлінь, тобто слово міністерство буде писатися з великої, у назвах установ місцевого значення Вінницька обласна державна адміністрація ми будемо писати перше слово з великої. Київський національний університет теж з великої перше слово. Назви знаменних подій, свят, епох тощо ми також пишемо з великої літери перше слово. Зараз за новим правописом, але це не стосується, це в тестах не буде новий правопис, але чисто для себе, щоб ви знали, що День Незалежності України, День Конституції України, День Соборності, тобто найвищі державні наші і посади, і установи, і свята, ми також будемо писати всі три слова з великої літери. Назви журналів, художніх творів, наукових праць, тобто назва чогось, ми беремо в лапки. Поема, журнал буде писатися з малої, але, відповідно, назва того журналу, чи того оповідання, чи певного літературного твору, чи назва цукерок, будь-що будемо брати в лапки і писати з великої літери. Без лапок ми пишемо релігійні книги, Біблія, Коран, але з великої літери. Станції, аеропорти, санаторії, готелі – це теж назва чогось. Але Київський вокзал і станція Шепетівка ми будемо писати тільки з великої літери, перше слово Київський Шепетівка, а відповідно без лапок. Цукерки, літак, назви ми пишемо в лапках, і назву орденів, медаль за відвагу, але орден князя Ярослава Мудрого, орден держави. Далі ми поговоримо з вами про правопис іншомовних слів. Ті самі правила майже діють, тобто апостроф, подвоєння, подовження, м'який знак, ті, які діють і для українських слів, так само у нас є правила написання іншомовного походження. Основне і важливе правило, де найбільше помиляються учні, це вживання літер, правопис літер И, І, Й та У. Почнемо з літери И. Літеру И ми пишемо після узагальних і географічних назв, після де ти з'їси цю чашу жиру. Д, ти, з, си, ци, жи, джи, чи, ши та ри. Правило дев'ятки його ще називають. Тому дуже часто ми можемо почути директор, чіпси, тірамісу, але маємо писати тирамісу, директор, чипси, диктант і так далі. Тому запам'ятайте і пишіть правильно. Наступне, коли ж ми пишемо літеру І в іншомовних словах?
По-перше, вона чується, найчастіше це початок слова, ікона, історія, хоча нам здається, що історія вже начебто і наше слово, яке для нас звичне. Після літер на позначення приголосних, піраміда, піаніно, таксі, поні, але чисто інтуїтивно більшість українців, учнів пишуть ці слова правильно. Більше помиляються все-таки з літерою «и», забуваючи про правила дев'ятки. Тож запам'ятаємо, що у ряді слів іншомовного походження, які давно вже засвоїлись в українській мові, після літер, що не входять до правила дев'ятки, ми також пишемо «и». Лимон, мирт, кипарис, спирт, кинджал, нирка. Хоча в розмовній мові ми можемо казати через «і» – спірт, кінджал, лімон і так далі. Так, ми не говоримо, бо, відповідно, все починається з вимови. Якщо ми навчимося правильно вимовляти загальні наші слова, які для нас є загальними, і навіть ми не замислюємось над тим, українське це слово чи запозичене, чи іншомовне. Також «и» з літерою «и» пишуться слова, які пов'язані з церковною тематикою, які в церковному вжитку. Це диякон, епископ, мир та християнство тощо. Далі поговоримо про літеру «й». Вона пишеться на позначення голосних, тобто після голосних. Мозаїка, Енеїда і так далі. Староіндійський, доісторичний, там буде літера І. Літера У, вона у нас пишеться в запозичених словах, переважно із французької мови, після літер на позначення шиплячих, жиши. Та в словах парфуми, парфумерія, журі, парашут, жуль. Так ще в школі ми вчили як винятки ці слова. Чуємо журі, ю, але пишемо літеру У, бо після жиши в іншомовних словах повинна стояти літера У. Далі, подвоєння, подовження, те саме, що ми говорили на минулому занятті в українських словах, це саме стосується і іншомовних. Подвоєння відбувається у власних назвах, словах, похідних від них. Андора, андорський, тобто якщо це Марокко, марокканський і так далі. За збігу однакових приголосних на межі префікса і кореня імміграція. Є слово міграція, але це імміграція. Там зовсім інші префікси, тому у нас, відповідно, треба запам'ятати ці слова. І дуже вас прошу запам'ятати винятки, бо саме якщо у вас буде стосуватися, знов-таки повторюсь, що в тестах дуже часто дають саме такі слова-винятки, не просто їх знати для того, щоб їх зразу відсіяти. Тобто, коли ми їх знаємо, то ми швидше виконуємо тест зазвичай, бо ми відсіємо те, що нам не потрібно. Алло, біль, бонна, брутто, булло, ванна, вілла, дура, мадонна, манна, міра, мото, муло, нетто, панна, пенні, тонна, панно.
Слова бароко немає подвоєння, шосе немає подвоєння, комісія, група. Дуже часто ми, якщо в розмовній мові спілкуємося російською, то, звичайно, ми можемо перекладати по всі ці слова, які є іншомовними, але для нас звичними, ми російською мовою там подвоєння зберігається. У нас же ні, в словах група, траса, каса, маса, бароко у нас немає подвоєння, тому запам'ятайте це і зафіксуйте для себе. М'який знак ми пишемо після де ти зі сі цілини перед я, ю, є, ї, йо. Ательє, мільярд, консьєржка. Відповідно до вимови. Ну, насправді вимова дуже допомагає, я про це наголошую, на це наголошую неодноразово, тому що дійсно, вимовляючи те чи інше слово, ви чітко можете почути, там м'який звук чи твердий, потрібно там м'який знак чи ні. Але правила все одно варто повторити, і ці таблички, презентації спеціально розроблені для того, щоб ви змогли перед НМТ останній тиждень повторити основні моменти. І відповідно до вимови в кінці слів магістраль, каніфоль, як і у нас, якщо ми відчуваємо, що там якість в слові радість, до прикладу, то ми чуємо, що там в кінці йде пом'якшення. Апостроф пишеться перед я, ю, є, ї, як і в українській мові, після б, п, в, м, ф, але тут ще додаються шиплячі ж, ч, ш, г, к, х, та р. Інтерв'ю, дистриб'ютор, миш'як, Женев'єв. Ін'єкція, ад'ютант, кон'юнктура – це після префіксів. Звертаю вашу увагу, що в іншомовних словах префікси не такі, як у нас. Так? Тобто це не зиси, а переважно ін, ад, кон, ім, імміграція, якщо ми вживаємо міграція, міграція, імпорт, експорт, імп, ну там і відповідно антоніма, але імміграція або раціональний, ірраціональний, ось саме ось такі префікси специфічні в іншомовних словах, які для нас, можливо, не є звичними. Перед йо ми не пишемо апостроф, курйоз серйозний. І коли у нас пом'якшення попереднього приголосне, тобто знову ж таки м'яка вимова, я-ю, манікюр, бюджет, бюро. Апостроф пишеться після початкового «д» в прізвищах Жанна Дарк. Зверніть увагу, Дарк, «д» літера пишеться з малої, бо раніше це була як приставочка до префіксів, і прізвище через апостроф Арк з великої. О Генрі так само О, апостроф Генрі. Це два слова, які також можуть вас підловити в таких складних випадках, тому це дуже важливо. Рухаємося далі. Правила переносу слів – це такі більш ознайомчі, та щоб ми, можливо, коли в дорослому житті або в повсякденному житті вам знадобиться писати певні заяви, певні тексти, щоб ви знали, як ми можемо переносити слова. Це насправді такий початковий формат, але, можливо, десь граматично в тестах це не зустрічається останнім часом. Коли було ЗНО, було таке завдання, а зараз насправді Просто пам'ятайте, як ми переносимо слова із цифрами. От, до прикладу, не можна відривати ініціали або умовні скорочення. Якщо у нас Тарас Григорович Шевченко, ТГ Шевченко, то ми маємо це все писати в одному рядочку. Не можна відривати числівник, тобто число від позначення 20 кілограмів і так далі. Не можна розривати абревіатури НАТО, УПА, до прикладу. Так, далі. Наступна наша підтема – це написання складних слів разом окремо через дефіс. Насправді це завдання часто в тестах, воно є щорічно, але, можливо, не в усіх сесіях. Але зазвичай пишуться разом слова за допомогою сполучного голосного ОЕ, чорнозем наголос, зорепад, водогін. Утворені вдвох іменників пишемо через дефіс. Вони схожі на антоніми: купівля, продаж, інтернет-магазин, вовчик, братчик, хліб, сіль. Перша частина слів: авіо, аудіо, агро, відео, екстра, кіно, макро, мікро, моно, радіо, супер ми пишемо разом. Віце, екслей пишемо окремо. Звичайно, за новим правописом змінилися деякі правила написання, але так як у нас курс підготовки до НМТ 2024, тому новий правопис ми сьогодні не розглядаємо, і він зазнав якихось змін певних, ми це більше говорили про типові помилки в мовленні, а можливо, хтось нас дивиться не учні 11 класу, то відповідно, чи 10, то відповідно є зміни в правописі саме цього правила. Далі, але ознайомтесь, що якщо числівник у вас написано словом, тобто п'ятикласник, сторіччя, десятиріччя, ми пишемо разом і пишемо його словами. Якщо ж навпаки у вас числівник буде цифрою, тоді ми будемо писати через дефіс. А коли у нас родова назва пів на пів, звичайно, раніше писалося саме, як ви бачите на слайді, зараз пів яблука, пів огірка на півавтомат. Власні назви пів Києва буде писатися окремо, не через дефіс, а окремо. Складні прикметники пишуться разом, якщо між ними не можна поставити «і», і дуже часто це поєднання іменника з прикметником. Східні слов'яни, східнослов'янський, лівий берег, лівобережний. Любить тепло, теплолюбивий. А коли ми можемо поставити «і», і вони начебто рівноправні, і мовний, і літературний, і валютно, і фінансовий, то відповідно мовно-літературний, валютно-фінансовий писатиму через дефіс. До складу слов мало, багато, ново, старо, давньо, нижньо, верхньо ми пишемо слова разом. Багатоповерхівка, маловідомий, давньогрецький і так далі. Кольори, відтінки кольорів, смаків, поєднання ми пишемо через дефіс. Темно-зелений, кисло-солоний, червоно-чорний. Але тут є три слова, які варто запам'ятати. Це жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий. Як запам'ятати? Це не відтінок кольору, це один яскравий дуже колір. Тобто жовто-гарячий, яскраво-жовтий, палаючий такий. Не, бо якщо яскраво-жовтий, звичайно, через дефіс. Тому це один колір, жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий, або поєднання стану гарячий з кольором, так? Якось собі асоціативно це собі зафіксуйте, що дійсно ми оці три слова пишемо разом. Знов-таки, якщо ми говоримо про формат тесту НМТ, то дуже часто там саме ось оці але, так? Оці але, оці винятки, які не дають нам спокою, але ми маємо їх знати, тому що при виконанні тестів вам буде дійсно набагато легше, ви швидше зможете виконати той чи інший тест, просто для себе виявивши ці місця, де вам треба це зробити. Далі, сторони світу вже казала, південно-східний, північно-західний ми пишемо через дефіс, військово-воєнно зобов'язаний зазвичай пишеться через дефіс, але військово-полонений і військово-зобов'язаний пишемо разом, знов-таки це винятки, які стосуються тих слів, які у нас вони виконують функцію вже іменників, так? Тобто військово-зобов'язаний, військовополонений – це у нас прикметники, що стали іменниками, це люди. А якщо військово-стратегічний, воєнно-морський, військово-спортивний, звичайно, тут ми це прикметники і ми маємо писати їх через дефіс. Далі, прикметники, утворені від складних іменників, пишуться так, як відповідні іменники. Лісостеп – лісостеповий, Івано-Франківський – Івано-Франківський. Але якщо це людина, то Івано-Франківець писатиметься без дефісу. Далі, треба відрізняти складні прикметники та словосполучення, які утворені з прислівника і прикметника. Дієприкметниковий. Чітко окреслений, цілком правильний. Тут начебто і наголос, так, логічно наголошений, наче робимо паузу. Суспільно корисний, суспільно необхідний – два слова, які варто запам'ятати, вони завжди пишуться окремо. Все решта суспільно-історичний, суспільно і ще якісь будемо писати через дефіс. Іншомовні префікси інтер, контр пишуться разом. Інтерконтинентальний, контр-адмірал через дефіс. Написання разом окремий через дефіс слів, що належать до інших частин мови, у нас ми розглянули в певних наших попередніх таблицях.
Далі, правопис не з різними частинами мови. Іменник, прикметник, прислівник. Найчастіше з іменниками частка «не» пишеться разом, якщо без «не» не вживається. Ненависть, нероби, недбалий. Якщо до слова з «не» можна дібрати синонім без «не». Неправда, брехня, недруг, ворог, нещирий, фальшивий. Якщо не входить до префікса недо, недооцінка, недовчений. Окремо ми пишемо, коли є протиставлення. Не зрада, а вірність. Пишемо не окремо, коли воно є частиною присудка. Це озеро не глибоке. Пам'ятаєте, я говорила про те, що якщо у вас прикметник або дієприкметник стоїть після підмета, при умові, що в реченні немає дієслова, то цей прикметник або дієприкметник виступає в ролі присудка. От тоді, звичайно, не з дієсловами, не з присудком, не з іменниками, прикметниками і прислівниками писатиму окремо. І третє правило, якщо прикметник з не має при собі пояснювальні слова. Найчастіше це займенники або прислівники, ніяк, аж ніяк не потрібні слова. Тобто, якби було просто непотрібні слова, писали би разом. Якщо з'являється аж, ще, ніким, тобто або займенник, або прислівник, відповідно ми пишемо окремо. Основне правило зі школи – дієслово без не не вживається. Да, ми пишемо більшість дієслів з часткою «не» пишемо окремо. Не знати, не можу, не хочу, не буду. Дієслова, які без «не» не вживаються, пишуться разом. Ненавидіти, не стямившись. Якщо не входить до префікса недо, недочувати, недовиконавши. Також у нас буває значення слова. Також на це звертаю вашу увагу, бо в тестах люблять давати якісь такі місця, де треба подумати, поміркувати і перевірити ті чи інші правила. До речі, правописне також часто трапляється в тестах майже і в демонстраційних варіантах, в основних сесіях. Коли ж ми варто розрізняти тут вже за значення, лексичне значення. Не здужати, хворіти, я не здужаю. Коли не здужати в значенні хворіти, я ще учням кажу, знов-таки можна замінити одним словом. Я не здужала, тобто я захворіла. Якщо не здужати в значенні не змогти, це вже тяжіє до правила не з дієсловами. Не славити – зганьбити, не славити – не прославляти. Не покоїтися, тобто хвилюватися, пишемо разом. А не покоїтись – не бути похованим. Не доїдати, як процес, не добачати, не доїдати, це якщо як довгий процес, ми пишемо недо разом і, відповідно, ми розуміємо, що тут у нас довгий процес, да, тривалий процес. А якщо я не доїла обід, це одноразова акція, так, і, відповідно, я не доїла.
Також треба розрізняти немає і нема. Якщо ви немає, дієслово немає, можете замінити на нема, це часто показник безособового речення, то ми пишемо разом. Якщо немає, не можна замінити на нема, і в реченні є підмет, то ми пишемо окремо. Для порівняння два коротеньких речення. У нього немає вибору, у нього нема вибору. Заміна можлива, підмета немає, значить це безособове речення і немає ми пишемо разом. Він не має вибору. Він не ма вибору, якось не звучить. Все-таки він не має вибору, у нас є підмет, це речення двоскладне, і не має пишемо окремо, як і більшість дієслів, які пишемо з не. Наступне – це дієприкметник, форма дієслова. Отут уже залежить від того, ми пишемо разом, якщо це означення, щойно говорили так, червоніли незірвані яблука. Але якщо ці незірвані стоїть після яблука, червоніли незірвані, а опалі яблука, бачимо протиставлення окремо. Якщо дієприкметник виступає присудком, яблука не зірвані і незірвані яблука, здавалось би, однакові майже речення, однаковий зміст, але тут важлива позиція. Незірвані яблука, незірвані виступають в ролі означення, тому ми пишемо їх разом. А яблука не зірвані, присудка немає, тому незірвані виступає в ролі присудка, такого присудка я маю на увазі дієслова, так? Бо я учнів вчу, немає явно вираженого такого дієслова, тобто присудка, тоді, значить, дієприкметники, прикметники, іменник – це вже складений іменний автоматично присудок. Тому яблука не зірвані пишемо окремо. І якщо є залежні слова, це ті самі правила, що які стосуються і прикметника загалом. І остання тема з орфографії також дуже часто зустрічається в тестах, це чергування У, В і Й. Правопис. У – це голосна, значить ми її пишемо між двома приголосними. У ми пишемо перед В, Ф, Х, В, С, В, Т, В, Л, В, іншими важкими для вимови звуками. Тобто ми тут комбінуємо, ми тут чергуємо звуки голосна, приголосна. І на початку речення перед наступним приголосним. Ви ж навпаки, ви у нас приголосна, значить ми її пишемо між голосними, на початку речення перед голосним, і якщо попереднє слово закінчується на ви, то перед наступним голосним уживається саме в, а не у. Працював в Уругваї. В, але наступна має бути голосна. І це саме правило стосується і та й.
Варто запам'ятати, коли ж ми пишемо все-таки тільки літеру І, бо в інших випадках пишемо Й. І пишемо між двома приголосними мир і спокій, на початку речення і на тім рушникові живе все знайоме до болю. При зіставленні або протиставленні понять однорідні члени речення червоне і чорне, яблука і груші. Перед словом, що розпочинається на Й, Я, Ю, Є, І, Ольга і Йосип. Чому перед цими літерами саме? Тому що Я, Ю, Є, Й, там чути звук Й, а нам не треба дублювання, нам треба І. Після паузи на письмі. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Ї ми пишемо в усіх рештах випадках. Це у нас між голосними і так далі. У деяких словах чергування УВ неможливо, бо слово починає змінювати своє лексичне значення або втрачати, тобто воно змінюється або зовсім втрачає лексичне значення. До прикладу, вдача і удача, вправа і управа. Зовсім різне значення. Вправа – це вправа, фізична або в школі, а управа – це зовсім інше. І так далі. Угорщина тільки так, ми не можемо сказати Вгорщина. Так, Україна, Вкраїна дозволена, але теж змінюється. Україна – це назва, а Вкраїна, тобто це, можливо, раніше так називали, але дійсно тут треба бути уважним саме зі значенням слова. Але основне правило чергування УВ стосується саме чергування і збігу цього милозвучності. Тобто ми розуміємо, щоб уникнути важкої вимови, важкої такої нагромадження, дуже нагромадження багато приголосних. Чому українська мова милозвучна? Тому що дуже багато правил з орфографії, правопису стосується саме уникнення нагромадження цих великих, величезних скупчення приголосних звуків. І тому ми використовуємо голосні. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Типові завдання ви можете ознайомитись в будь-яких джерелах, де ви навчаєтесь, тобто, але на сайт ЗНО освіта.ua там є зразки типових тестів, але краще все-таки повторити всі теми, передивитися, зрозуміти для себе, які теми вам варто, бо кожен учень розуміє, де в нього які проблеми. Тобто він найкраще розуміє, що йому варто повторити, коли здається, що нічого не знаєш, але насправді ви багато чого знаєте, бо ви багато чого пройшли, ви готуєтесь. Тому я вам бажаю успіхів на НМТ, скласти іспит на 200 і вступити в омріяний університет. На все добре, до побачення!